Слава Богу, дорогі брати і сестри. І я то, мені то порекомендували, сказали, кажуть, слухай, в тебе лучше по-англійськи проповідують, але сьогодні переводчиків не хватає. То буду по-українськи, і якщо що неправильно, будь ласка, пробачте. Але сьогодні, як День батька, то це я хотів би на цю тему сказати. Просто в короткий час постараюся вложитися, то просто подумати, що сьогодні в Америці знаходиться вісімнадцять мільйонів триста тисяч дітей, які виростають в домах, там, де батько відсутній. Це приблизно, говориться, що це десь до тридцяти процентів усіх дітей в Америці, які виростають, їх батька нема. В цьому говорить, що результат там, де батька нема, вони дуже трагічні. Но цікаво, що світ зовсім пропонує друге. Якщо ми глянемо одне і найменше, я, то моя ту тему сьогодні, як на батька, то я буду на це е, і сосредоточуватися. Якщо я буду проповідати в День мами, то і на те також зверну увагу. Ну, будь ласка, в цьому увагу, що хочу сказати, що сьогодні батько це воно в мідії і кругом поношується. В тому ділі, як воно поношується, а, унижається, чи як сказати, що кажуть, а, а якщо десь показують батька, то він зуби не почистені, волоси як є, вдягнутий в що-небудь, а його мама знов вдіта професіонально, сама розумна, сама мудра. І, і так при цьому такому виді наші діти виростають, і вони, хлопці виростають, стаючи батьками, і це їхній приклад. І вони стають, поводяться так само, і потім кажуть, і потім дружини знову дивляться і кажуть, що це в мене за чоловік? І воно, і в цьому йде роз, дегрегація, розложення всього. Воно, якщо ми зрозуміємо, все залежить. Бог, Христос, батько, мама, діти. Якщо це ламається, все тоді стає нестабільно. І ми бачимо в цьому результати. Якщо унижається батько, то оцень, не оцінюється в йому, то якщо, як кажуть, а Слово Боже каже, повреди пастиря, і що станеться?
Розбіжуться. Батько, він є пастир свого дому. І атака на пастира, на батька, це вона дуже велика. Бо в цьому результат, якщо ви хочете глянути, що сьогодні по, в наших городах робиться, оце результат там, де батька нема. Якщо ми хочемо зрозуміти, яка дегрегація в світі происходить, одна з великих причин, тому що батько відсутній від дому. І воно дуже замітно, але, як сказати, і багато раз ми не оцінюємо, бо завжди говориться, що, що сьогодні правительство говорить, що каже, я заміню батька. Говорить, що слухай, не треба, не переживай, і гроші, ми дамо гроші, і ми станемо твоїм батьком. І виходить так, що багато рішають таким іти методом і залишають своїх чоловіків і йдуть, вирощують дітей без батьків, без батька, і результати, надіючись на правительство, що правительство кормило і давало, і захищало дітей. Но ми завжди пам'ятаємо, знаєте, як, як кажуть, кого, хто, хто, ні, ніщо не дається ніколи щоб безплатно, щоб щось назад не ожидати. Так що, коли правительство турбується за наших дітей, то воно і від нас буде требувати якісь результати, які не завжди нам подобаються. Брати і сестри, батько – це дуже важно. Відсутність батька, результати трагічні. Це говорить, каже, якщо батько в домі живе і перебуває з дітьми, це вісімдесят відсотків менше шанси, що ця дитина залиш... попаде в тюрму. сімдесят п'ять відсотків менше, що підлітки, дівчата, що вони будуть мати дітей незамужніми. дев'яносто відсотків дітей, які бездомні, або зовсім люди, які бездомні, стають, то дев'яносто відсотків з їх, тому що батька не було і нема вдома, відсутність. І далі говорить різні психологічні результати, розрушення, як і на дівчат, так і на хлопців, воно дуже трагічне. Я знаю, у нас навіть є і тут, які у нас в церкві, і які знають, що це таке, коли батька нема вдома. Я це до кінця не можу зрозуміти, бо мій тато, да, він зараз відійшов, але я виростав в домі там, де тато був присутній. І я хотів би, перше, для цього короткого вступу, я хотів би також прочитати Ефесянам, шостий розділ, другий і третій вірш. І там так написано. «Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обіцянням, Обітницею, вибачаюся. Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Це з десяти заповідей тут підчеркується, що якраз що це з обітницею. Ця заповідь. Тут каже тата і маму, ну сьогодні тема за тата. Якого тут одне, що цікаво, що не написано, чи добрий батько, чи недобрий. А говориться, шануй свого батька. Бо ми знаємо, коли до Христа прийшов цей багач і спитався, каже, добрий учителю. І що Христос сказав йому? Хто добрий? Як отець. Отець наш добрий. Так що в наших мірках, коли ми кажемо, що наш батько не добрий, то ми по яких мірках? Ми його зрівняємо до Небесного Отця? Чи ми зрівнюємо його до своєї розуміння доброти? Ви знаєте, якщо батько був би ідеальний, скажімо, раз тобі цукерка не дав. І сьогоднішнім ученням психологічним говорить, це якщо во всьому, всьому, всьому все було добре, но цей раз не дав тобі цукерка. Ти можеш це нести з собою все своє життя, казати, що він недобрий батько. Всьому остальному, може, був би ідеально. Ну оте, що це говориться? Що стандарт доброти, чим більше піднімається, він до самої ідеальності, але це Бог є. І зато Бог є наш, є небесний батько. Він є ідеальний. Це ми, як батьки, ми беремо приклад з нього. Як нам поступати в наших сім'ях? Як нам бути батьками? Ну а тут стандарт доброти, то коли і саме добре все зробиш, в одному щось не так зробиш. І тому що ця дитина не знала хужого зла, вона не знала там, де батько, можливо, алкоголік, можливо, збиває, або, можливо, якийсь жорстокий. Для її було саме жорстокість, це не дав цукерка. І для цієї дитини стає оце вже недобре. І мій батько вже недобрий. Ви зрозуміли, в чому я тут говорю? Так що що то якраз і в цьому Бог, знаючи це, зато сказав, шануйте свого батька та матір. Не залежимо нашими мірками, добре чи ні. І це як важно, щоб наші батьки були шановані. Бо якщо не що, то можемо, дивіться, коли ми шануємо їх, коли ми шануємо свого батька, То і читаємо Слово Боже, ми зрівнюємо ідеальність, бачимо, і ми бачимо свого батька. І коли приходить час, Бог нам відкриває розум, що ми можемо розуміти і навчатися з помилок наших батьків, щоб нам бути лучшими батьками для своїх дітей. Ну коли ми не шануємо своїх батьків, наші очі закриті стають. І ми не бачимо. І багато раз, що ми хужі помилки приводимо в свої сім'ї для своїх дітей, чим наші батьки, чим наш батько, те, що ми вважаємо неправильно, він поступив. Ось тут якраз і це шанування, як важно, щоб Бог тут нам просвічав. Які щасливі ми, які виростають в домах з батьками. Можливо, ми сьогодні батьки самі, і ми маємо, вирощуємо своїх дітей. Но ми не прощаємо своєму батькові. Брати, є час, якщо батько ще живий. Є час, що примиритися, є час, що прийти, подякувати. Я, у мене такі, люблю говорити таку, такий приклад, у мене один знайомий, коли він женився, я його довгий час не бачу, десь шість років, так ми зустрілися. Я його батька теж знаю. І ми розмовляли, і він спитався, кажу, як діла, як батько, як що? Каже, я батька вже давним-давно років вже не бачу. Кажу, як це так? Це вже шість років, якщо я не помиляюся, старшій дитині. Шість років батько не бачив свого внука. Що случилось? Ти не знаєш мого батька. Він такий, він сякий, він там перечислює. І мені так, так якось аж страшно стало. Як так? Я, наприклад, навіть зараз вже, будучи, коли вже діти старші, то думаю, як внуки, як це чудово. А тут батько не має навіть шансу зустрінутися зі своїми внуками. І син те, що розказував, воно навіть, як сказати, батько не збивав, батько не, не здівався, бо якісь жорстокості, які би ми вважали, що то границі. Каже, а коли я батько сказав йому його помилки, то він мені сказав, що я тебе не вирощував.
І в цьому син обідився і рішив, навіть щоб його внуки не знали. Я спитався в цього, в цього брата, в цього друга, кажу, слухай, в тебе шість років дитині, любиш своїх дітей? Да. Кажу, ти ідеальний для них? Ну, я стараюся. Кажу, це добре ти робиш, ну можна спитати, кажу, твій батько тебе кормив? Да, кормив. Твій батько тебе одягав? Да, одягав. Твій батько тобі дав місце проживання? Да, дав місце проживання. Всі елементарні, все важно те, що батько дав. Можливо, в чомусь те, що зависить від характера, який кожен з нас людей ми маємо свій. Один спокійний, один шустрий, один різний, який нам мішає, коли ми проводимось, поводимося з другими людьми. І тут по характеру батько неправильно там і там не поступив. І цей син має проти батька за те, що він елементарне, саме важно, він піклувався, показав його любов своїми ділами. Но в других, в його самого достатки не були. І він не показав. То я в того друга питаюся, кажу, слухай, ну ти, ти кажеш, ти свого сина любиш і стараєшся. Ну кажу, чи ти ідеально все правильно зробив? Кажу, чи ти, коли голос повишив на його, коли ти потім знав, що неправильно поступив? Ну, каже, в кого це не буває. Знаєте, коли людина хоче оправдати себе, то воно завжди не каже «я да», а завжди каже «хіба я один», мається в виду завжди всіх з собою хоче взяти. Не я один, а ми всі такі. І так само він, замість того, щоб признати свою індивідуальність, помилку, каже, а хто це так не робить? Всіх так. Кажу, ти коли-небудь наказав дитину, коли ти зрозумів, що, можливо, неправильно. Ну, це теж так було. То кажу, цими словами, що ти говориш? Це сам ти свідкуєш, що коли твої діти виростуть, то ти тільки що засвідкував, що за шість років короткого їхнього життя ти вже стільки помилок зробив, то ти говориш, щоб вони тобі не простили, коли вони виростять. Бо що буде ще стільки років впереді? Кажу, то ти говориш своїм дітям, щоб вони тобі не простили. Бо кажу, ти своєму батьку, який все для тебе дав, добре для життя, ти йому не прощаєш те, що він, можливо, в чомусь такому помилився. Він подумав, ми порозмовляли ще час, розійшлися. Я його вже теж з тих пір не бачу, але він мені висилає фотографію і фотографію його діти з батьками, з дідом своїм вже. Брати і сестри, як легко не оцінити батька. Як легко за мелоч Замість того зрозуміння закрити свій розум, закрити свої очі. І в цьому можна ще більше помилки причинити своїм дітям, чим наші батьки нам. Візьміть цей час сьогоднішній, подякуйте батькам своїм. Подзвоніть. А якщо з вами, порозмовляйте. Якщо мають внуків, внуків, щоб вони зустрілися, час провели. І це як важно. Ви знаєте, праця батька, вона дуже важна. Вона велика, велика зависить від що буде із сім'єю. Батько є той, який захищає свою сім'ю. Знаєте, я згадую, коли я був маленький, я не знаю, мені було, ну, вже десь сім років, напевно, було. Я пам'ятаю, тато мене взяв на руки, я не спав. Но коли він проголубився до його до плеча, притулився, мені так приємно було, така защита. Я притворявся, що я сплю, щоб він мене не зняв з руки. Щоб так потрошки подержав, трошки довше. Яка защита? Я почувствував, що цей, цю любов, цей мир, цей, цю, просто все. Як я до цих пір це згадую. Ото, оце якраз є батько, там, де ця дитина може проголубитися. А якщо ми, батьки, не беремо цю відповідальність на себе, то давайте, давайте сьогодні візьмемо. Якщо ви благословені сьогодні дітьми, і у вас маленькі ті діти є, візьмемо їх на ручки. Можливо, вони, можливо, вони не сплять, а бачиш, притворяється, очки закриває, щоб тільки приголубитися до свого батька. Оцінимо цим моментом. Він дорогий є. Батько – це той, який, який провайдер, який а, забезпечує. Забезпечує. Ви можете, да, сьогодні не оцінюється це. Чому? Бо кожного карточка є. Колись було, що мама жде, коли батько вернеться з роботи, бо гроші принесе. Бо якщо не принесе гроші, то нема за що купити. І сьогодні легко батька не оцінити. Бо мама пішла з карточкою в магазин і все. Все як має бути. А батька нема, діти не бачать, де він робить, бо то ще не те, що колись були батьки, візьмуть своїх дітей на ферму. Можливо, хто ще може, я не можу своїх дітей взяти на роботу.
до себе, що вони бачили. І проводить, що батька нема, якийсь определений час прийшов, що він робить, де він є, не знаю, ну і без батька хорошо, бо не переживає мама за гроші, нічого, і воно все невидимо, не бачимо. Случається, і цінність на батька впадає. Подякуємо батькам, діти, за те, що вони піклуються за нас, за те, що вони ідуть, іщезають на години, на дні, на неділі, на, можливо, і на місяця. І на стіл повний, і ми навіть і не задумаємося, звідки це появляється. Подякуємо їм. Батько – це той, який дисципліну приводить в дім. Це той, який показує, сожаліє. Це той, який прощає. І той, який restoring, який піднімає, коли вже впав. До цього я хотів би прочитати Лука п'ятнадцять двадцять. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Оце батько. Син зовсім провинився, не заслужив нічого, не доброти. Він взяв своє майно, яке він навіть не заслужив, і тепер нічого немає дати батьку. Ішов, будучи готовий бути слугою. І батько, оце приклад для нас, батьків, як любити наших дітей. Хоча би, можливо, вони так провинилися, що сказати, як це ти так, сину, дочку. І вони, коли приходять, вже нічого, вони вже нічого від нас не ожидають. Оце якраз, якщо ми, якщо в нас Дух Святий живе, якщо ми беремо приклад від ідеального батька нашого Небесного Отця, оце якраз так і ми повинні поступити до тих дітей, які провинилися. Ще можна багато сказати, час вийшов, що є батько. Но якщо нас сьогодні батьки є живі, з нами, бо навіть не без нас. Можливо, навіть в нашому домі вони не живуть по різних причинах. Вони, можливо, в їхні серця охолодили. Можливо, навіть нема причини, чому їм подзвонити, бо вони дійсно провинилися так, що не були, коли треба, не захищали.
Но все рівно подзвонити і дати їм ту повагу, яке тут якраз Слово Боже говорить, яке належить батьку. Амінь.